Фронт одгримів. Фронт одгримів, як грім в тривожнім літі. Лежать по горах трупів штабелі, знавкіл дітиська, мов несамовиті, зносять гранати і кулі по селі. Там рознесло, там хлопця осліпило, а там пропав дитини в горах слід. Ревуть жінки, оскількох уже скосило, як диким градом яблуневий цвіт. Фронт одгримів, лежить село розбите, як мухи ярі люди по селі. Оркестр на площі, москалі сердиті, до раю кличуть на чужій землі. Напад. Село горіло, і ревли корови. Звивався в небо вузлуватий дим. Жінки несміло бігли до діброви, дзижчали кулі над горбком крутим. Коли з'явилось сонце над полями і освітило купи чорних хат, жінки молились, а батьки у ями згортали трупи. Йшов на брата брат. Кривавий світанок. Цілу ніч строчили автомати, відбивали банду від села. Кров і дим. Вогні горіли хати, на село лягла чорна мла. До схід сонця рушили обози, чавкали в болоті нуждарі. На могили свіжі ревні сльози виливали сестри й матері. Все село, немов страшна руїна, плакав з болю вітер край доріг. На хресті розп'ята Лемківщина проважала діток в дальній світ. Хлопець з тризубом лежав посеред трав, йому вже нічого не треба. В очах небо, у серці прострелені в герці Лем Лемківщина, мати єдина. Обдурені. Нас обдурили з сходу фарисеї, блаженним раєм на своїй землі. А ми зреклися матінки своєї і знялись, як биті градом журавлі. Тепер в скорботі квилимо і ридаєм без хліба, волі по чужих кутках, де прихилити голови не знаєм, і край свій рідний бачим тільки в снах. О, будь же проклят, хто шляхом омани завів нас у безвихідь в трудний час. В молитвах вірим, сонце правди встане, і сам Господь прихилиться до нас.
Прощання. Зацвів розмаєм оборіг, в гніздо верталися лелеки, ми очі кинули поріг й сумні манджали в світ далекий. Як тяжко кидати свій край, мов відривали пуповину. Тут все навколо – гори, гай, святе та рідне до загину. А ми бредем, журбою вкриті, в незнаний край, як в домовину. Прощайте, гори в щедрім цвіті, нам не вернутись в Лемківщину. За ким голосить дзвін? Заплакав дзвін і стрепенулись гори, в саду сльозою вмилась чорна ніч. Заплакав дзвін, і солов'їні хори враз обірвались в маєві узбіч. Заплакав дзвін, і опустилась туга на хворе серце серед сонних нив, на ті стежки, де втратив брата і друга, де землю нашу рідну боронив. За ким голосить в горах і по роздоллю самотний дзвін у безумі німім? Чи не за тими, що поліг за волю і не поверне в опустілий дім? Немов худобу пхали в нас вагони, собаки, вівці, кури між малят, червона фана, сльози і прокльони, і дим розпуки з обгорілих хат. На схід, на схід, кричали перебої, а вітер тугу зносив на поля. Нуждою биті з рідних гнізд ізгої летіли в прірву. Плакала земля. А десь в Бескидах мати Лемківщина ламала руки скрутно край воріт, а далі страшно. Отака картина вп'ялась у пам'ять з тих дитячих літ. Нас покликала дальня дорога. Гаркнув поїзд і рушив на схід. Заридала земля від порога, сивим димом вкривається слід. Крешуть іскри потвори сталеві, плачуть діти, корови ревуть. Вітер фани скубе кумачеві, засіваючи розпачем путь.
Прощавайте, гніздов'я орлині і по горах дитячі сліди. Може, згаснем в холодній чужині і не вернемо більше сюди. Забуте лемківське село. Хати в солом'яних брилях понуро дивляться у світ. Обійстя в чорних бур'янах й сухі криниці край воріт. Покинута хижа. Ти стоїш, лемківська хижо, як пекельна наша згриза, наче докір темним силам, що тебе осиротили. Скособочена, зігнита і пліснявою покрита, мов жебрачка серед поля, як нещасна наша доля. Церковця над потоком. Вітрами бита край потока, зорить у світ оцей жорстокий, понад безлюдними шляхами, а очі видовбані ями. Вінець іржавий у траві, сосонки дві на голові, віднято голос, дзвін украли, святі й ризи порубали. Літа дощі холодні сіють, у лоні сови дикі виють, нема кому прийти до храму, бо діти бродять десь світами. На лемківськім цвинтарі. Отут лежать безсмертні ратаї, шевці, кравці, народні поетеси. По них важкі історії колеса пройшлися, коли гриміли ще бої. Усі хрести потрощені в траві, у бур'янах сплюндровані могили. Навколо нори дикі звірі зрили й ординський слід залишили живі. А де ж оті, яким дали життя в солонім поті ратаї герої? По всіх світах, як вигнанці із Трої, без прав людських назад на вороття. Мрія вигнанця. В синіх горах звивисті дороги і солодкий ялиновий дим. Де ти, юність моя босонога? Де ти, батьківський втрачений дім? Я бездомний в далекій дорозі, мов лелека з підбитим крилом, хоч би на хвилю на ріднім порозі відпочити з безжурним чолом.
Я віддав би всі скарби на світі за стежину в задуманий ліс, щоб на старості кості зложити у тім краю, де родився і зріс. Смерть верховинця. Вмирав старезний дідо з Верховини під рушниками й образом святим. Закрив повіки. Наче сизий дим пройшли літа у горах Лемківщини. Ось він маленький, з прутиком вербовим, жене гусяток травами на став. А ось з парубками косу в руки взяв і ген поплив, як птах серед діброви. А ось він в шахті, спека і задуха, а серце рветься птахом в рідний край, де з вільним вітром шелестить врожай і ніби чує голос мами. Слухай. Сплило усе, як води до Дунаю, хитнув старий поморщеним чолом, побачив смерть із білим рукавом. О, геть! Гукнув, я ще життя згадаю. І ще востаннє гляну на долини і помолюсь за все, що так любив. Пройдусь стежками рідних наших нив й візьму собою образ Лемківщини. Сльоза скотилась тихо на перину і забриніла, наче самоцвіт. Старий востаннє глянув ще на світ і перехрестив дітей і Лемківщину. Останні звуки скрипаля. Ну все, я, діти, помираю. Лишаю вам барвистий світ. Подайте скрипку, най заграю мелодії прадавніх літ. Згасав старий, а скрипка грала, і кожна плакала струна. Дочка сльозами вишивала корсет зірчастий край вікна. Погас старий, а дивні звуки сплели в зарошені поля. Прийди і стань на сині луки, почуєш пісню скрипаля. На свято їдуть рідні діти в моїй зеленій стороні, а я лишивсь внучат глядіти. А так хотілося мені поглянути на ту стежину, обійстя рідне край воріт, де вперше я зустрів єдину на все життя.
Та пута літ зв'язали крила, наче птиці, і стережи сімейний храм. Щасливо юні, поклоніться усім поваленим хрестам. Не шукайте щастя за порогом і осібний шлях у давнині, бо хрещені ми єдиним Богом і одна в нас мова та пісні. У тривожно-радісні хвилини виступаймо на бороню зі злом, піднімаймо прапор України, і вона прикриє нас крилом. Розбиті села, наче експонати сумних, щасливих і трагічних літ. Хрести в траві, старі погнилі хати, мов докір тим, хто нас погнав у світ. А що ж онукам скажем в оправдання? Гніздо розбите, та чи винен птах? Наш рідний край – Голгофа для страждання. Не дай вам, Боже, так пройти свій шлях. Заснулим предкам. Спите ви тихо в соннім царстві ночі, і місяць сріблить перлами хрести. Давно погасли щирі ваші очі, вляглися серця в морі доброти. Не бачите, як ваші бідні внуки світами бродять, наче жебраки. Святу забувши заповідь науки, не кидай матір, а свій хрест неси. Спіть тихо, любі, ви відмолотили свої снопи в пекельнім плині днів. Колись на ці осквернені могили складем пошану з найщиріших слів. Хрест похилий. Серед терня хрест похилий у тиші німій. Самотує на могилі, як дідусь старий. Тут поховані герої в повоєнний час, що в жорстокому двобої полягли за нас.
Ні барвінку на могилі, ні віночка з руж. В таборах батьки зогнили, брат малий недуж. Як зобачиш цю могилу серед диких трав, помолись за Лемківщину, хрест новий постав. Голодна казка. Мамцю, я так хочу їсти. Нема вже ні крихти, дитино. А може, татуню, щось з міста? Ляж, пташечку мій, під перину. Мати синочка накрила, казка бриніла по хаті. При казці голодна дитина стала, мов птах, засинати. У журбі схилилась Лемківщина, й ронить сльози над потоком літ, за яку ж ти, доленько, провину їй до діток розігнала в світ. Линуть весни, мов птахи до гаю, та самотньо журиться Бескид, бо лемкове у далекім краю тратять барви і пісенний цвіт. Змилостись над нами, Божий сину, дай їм силу збутися турбот, поверни їх в рідну Лемківщину і збережи культуру і народ. Хвалебна ода. У мене вмерла з голоду сестричка, закрила очі, нібито заснула. Свіча тремтіла, тінь лягла на личко і на образок, що бабця в руки пхнула. Лежала тихо, ніби ангелятко, душа вже небом десь її блукала. Ридала мати, мов з хреста був батько, а десь там ода Сталіну лунала. Із Донбасу. Голод, холод, без припасу ми втікаємо з Донбасу, на вугіллі у Карпати, лиш би душі врятувати. На вокзалі коло тата пищемо, мов цуценята, матері по жебрах ходять, дні голодні сяк-так сходять. В Карпатах. І ось Карпати, місто над рікою. Шукаємо житла, та ніде нема. Голодний квітень зимною рукою опухле тіло тисне, наче тьма. Знайшли стаєнку, тулимось голодні, пішли по селах кволі матері. Хорал співає вітер великодній під смутним сяйвом віщої зорі.
Мати засланця. Чорна із запалими очима, торба за худенькими плечима, від хати й до хати мати. Син за рідні Карпати за грати. Старенька боса, простоволоса, дайте хоч цибулину, бо гину. Йде поміж лози, гублячи сльози.